Ні у якому разі не купуй китайський смартфон. Мається на увазі версії саме для китайського ринку, куплений десь на Аліекспресі, на Temu, непонятно де. Чому? Перша причина – проблема з прошивками. Якщо ваш продавець, котрого ви купили, зможе його прошити на глобальну прошивку, це класно, але не факт, що вона буде добре обновлятися. Друга проблема з NFC. Не у всіх версіях є NFC, якщо вони є, то вони не факт, що вони правильно працюють, тому що в китайських версіях зазвичай там у них взагалі платежі через QR-коди, там ніхто NFC не користується в Китаї. Третя, це неповноцінна підтримка наших українських частот 4G. Ви йдете кудись за місто, поїдете десь в село, хоп, а інтернету немає. Чому? Тому що у них інші стандарти частот, інші. І четвертий, це проблема з гарантією. Якщо ви купуєте якийсь китайський телефон, привезений сюди неофіційно, виробник за нього гарантію давати вам не буде. Гарантія буде, якщо вона взагалі буде, буде тільки за рахунок магазина, за його рахунок. І коли ви стикнетеся з цією гарантією, будемо сподіватися, що це хороший магазин, котрий за свій рахунок, не за рахунок виробника, буде міняти і ремонтувати вам смартфон. Так що подумайте двічі, ніж купувати китайську версію смартфона.